Вітаю вас, друзі! Сьогодні морозний день. І я сьогодні знову йду до лебедів. Ось бачите, вони там. Вчора я їх годував тут на льоду. Можете переглянути попереднє відео. А сьогодні я також їм несу щось смачненьке. І мені буде просто цікаво побачити, чи впізнають вони мій голос, чи будуть вони виходити. Мені хочеться їх викликати сьогодні не на лід, а щоб вони прийшли сюди на сухе. Ось тут я буду висипати. О, я бачу, вони вже впізнають. О, бачу, один, один вже біжить. Давайте всі сюди. Всі сюди. Сьогодні ми будемо спостерігати. Я вам приніс смачненько. Ось. А, я тут приніс їм знову пшенички і деяких трошечки очистків. Ось тако розсипаю. Ось тако розсипаю. О, ось тако розсипаю. О, тако, щоб їм було зручно. О, і бачу, вони, долаючи шлях через лід, їм не, не дуже зручно. Ось там особливо лід сьогодні зранку вже бачимо тонкий лід, і вони долають ось цей шлях. І всі прийшли. І ось вони вже тут за цим фуршетним столом вже їдять. Так. Ось бачу, знизу двоє підтягуються. Закликайте. Просто, друзі, спостерігаємо за цією красотою. Хто знає, який це вид лебедів, я не дуже розуміюся в них. Напевно, це лебеді-шапуни. О, можна дивитися зблизька. Вони тепер а, не, не проявляють агресії. Ось якісь звуки вони видають. Ось просто цікаво спостерігати за їхніми повадками. О, настільки О, вони просто сідають на землю, щоб їм було зручніше. Так, ходіть ближче, ходіть ближче. Закликайте всіх. Щось ті, напевно, не голодні чи що сьогодні. Ходіть сюди, ходіть. Їм, напевно, важко. Не знаю, як відрізняти самця і самицю, не знаю. Молодших від старших. Не розуміюся, але просто приємно спостерігати за цим білосніжним ось таким пір'ям. Я не знаю, як камера передає, але пір'я взагалі білосніжне. Ось як вони любляться чи чубляться, незрозуміло. Ось щось вони фиркають. Але досить вони тихі, досить вони тихо. О, ось вони щось шиями, ось за, за шиї скубуться. Просто без слів спостерігаємо. Залишилося поки що лише троє. Лише троє ось там. Підмоги їм немає. Так, не знаю, скільки їх сьогодні. Так, там троє. Так, а тут четверо, п'ятеро, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ну, десь двадцять п'ять штук, я думаю, є. Ось, прямо сідають близько, сідають на живіт і їдять. Молодці, молодці. О, як ви близько до себе підпустите. Як? Ану, як близько, такі дуже близько не йду. О, який розмах крил. Навіть не знаю, який це тут розмах крил. Це прямо велетень. Прямо велетень. Чим же вони харчуються? Знаю, що влітку вони їдять ряску, щось е, у воді, якусь рослинність, якісь водорослі, а зимою Не знаю. Напишіть, хто знає, що вони їдять. Тільки знаю, що недобре їм хліб давати, тому що це для них шкідливо, для їхнього травлення. Краще зерно. Да. Напевно, добре би було капусту порізану, але в мене не було. Але бачу, що достатньо вони люблять зерно. Ось так очистки там шкірки яблук ще, ще залишилися. А зерно вони прямо ось так, не знаю, як їм удається ось так, ось тими великими дзьобами, але вони справуються. Ось. Прямо дивіться на процес. Підійду сюди, до цієї кучі. Ось так прямо зблизька, щоб побачити. Фиркають чи із страху, чи від задоволення, не знаю. Але трошечки порція, ось, цей буквально, ось, ось бачите, моя нога, ось тут, і я прямо біля них. Вони досить спокійні, не агресивні. Якщо їх годувати, вони добрі. Ось, бачите, вже посідали на льоду. Ті троє так і не підходили. Напевно, вони поїли. Ось, а ці прямо лежачи, лежачи, наминають. Ось. Прямо, прямо наминають. Як пилососи працюють. А ці вже задоволені. Ну, десь мені в пояс буде. Ось так, друзі. Сьогодні записав вже друге відео про лебедів. Лебеді зблизька. Пам'ятають вони, хто їх вчора годував. І тут вони на цьому місці. Не знаю, чи прийду завтра, але сьогодні поїли. Все, друзі. Відійдемо ось так, щоб поспостерігати і дати їм більше свободи. Ось так. Ось так вони тут харчуються. Да, морозець, прохолодно.
Просто спостерігаємо. Пишіть свої коментарі, що ви знаєте про цих птахів. Ставте вподобайки цьому відео. Да. А я буду прощатися і з вами, і з лебедями. Бажаю усім гарного дня, до нових зустрічей на каналі. Ось вони передають вітання. Ось так вони вже починають за шию ловити один одного. Ось це щось у них особливе. Все. Завершую відео. А лебеді нехай залишаються і хай доїдають усе тут. Бажаю усім гарного дня. До зустрічі на каналі.